Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Ловол 244 на стандартній шині. Коробка 4 плюс 1 на 2 з блокуванням, двохшвидкісний вал відбору потужності, потужна навісна система. Трактор 12 місяць 22 року. Виготовлення до нас приїхав в 23-му. Зашита коробка 4 плюс 1 на 2. Підключаємо передній міст, вал відбору, блокування диференціалу, стандартна гідравліка, роздільні тормоза. Два насоси гідравліки, генератор, стартер. 27 кілометр траси Київ-Одеса.